Хто? Білка. Що робить? Сидить. Де? Біля горіха. Хто? Кінь. Що робить? Стоїть. Де? Біля шишки. Хто? Свиня. Що робить? Стоїть. Де? Біля гриба. Хто? Тигр. Що робить? Стоїть. Де? Біля дерева. Хто? Киця. Що робить? Сидить. Де? Біля моркви. Хто? Їжак. Що робить? Сидить. Де? Біля листочка. А тепер навпаки. Що? Листочок. Що робить? Лежить. Де? Біля їжака. Що? Морква. Що робить? Лежить. Де? Біля киці. Що? Дерево. Що робить? Росте або стоїть. Де? Біля тигра. Що? Шишка. Що робить? Лежить. Біля кого? Біля жирафа. Що? Грибочок. Що робить? Росте. Біля кого? Біля свині. Що? Жолудь. Що робить? Лежить. Де? Біля білки. Що? Квітка. Що робить? Росте. Де? Біля коня.